Всім привіт! Сьогодні цікава тема, що важливіше в наборі маси – харчування чи все-таки тренування? Мій клієнт на тренуванні сьогодні в залі задав мені це питання. Я намагався максимально детально пояснити, ми про це поговорили і виникла думка зняти про це відео, розказати вам, тому що є дуже багато людей, я знаю, з вас також, хто, наприклад, тренується, але не слідкує за своїм харчуванням. І, можливо, для вас це буде цікаво. Тобто, що важливіше саме для набору м'язової маси? Перш за все, визначимо, що таке набір м'язової маси, що для цього треба. Відновлення, треба спати, звичайно, треба відпочивати, треба поменше стресу, як і психологічного, звичайно, тобто треба для максимального ефекту розібратись з цією штукою, з головою. Також, звичайно, потрібне збалансоване харчування, ну і силові тренування, без них ніяк. Це, якщо так коротко, це три такі речі, да? Відновлення, харчування та тренування. Стосовно тренувань, всі знають, що для того, щоб тренуватись, ой, для того, щоб росли м'язи, треба тренуватись. Хоча є люди, які думають, що коли ти вживаєш анаболічні стероїди, то ти можеш лежати вдома на дивані, і м'язи в тебе будуть рости самі по собі. Такі клоуни теж бувають, які так думають, але я розумію, люди не розбираються. Вони дивляться на цих накачаних бодібілдерів і говорять, то все хімія, то вони не накачались, то не по-справжньому. Ну, буває. Отже, нам потрібні важкі тренування. З іншого боку, для того, щоб м'язи росли, нам потрібна їжа, нам потрібна енергія. Тому що, якщо ти не будеш їсти, нічого не буде рости. Але тут є такі нюанси. Ще я роблю це відео, тому що іноді людина хоче замовити в мене, наприклад, і програму харчувань, харчування, і програму тренувань, але в неї коштів вистачає тільки на одне. І вона мені каже, слухай, а що краще порадиш мені замовити? Якщо от я маю вибір одного, краще, щоб ти мені зробив харчування, чи краще, щоб ти мені зробив тренування? Перш за все, я хочу всіх, як це сказати, обрадувати. Тому що так, звичайно, певні м'язи у вас виростуть і без правильного харчування. Але не у всіх. Не у всіх. У тих, у кого генетика хоча б на такому середньому рівні. Тобто, наприклад, коли мені було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, я не скажу, що я дуже добре харчувався, тому що просто не було можливості, не було тих продуктів. Я намагався все важити. Я ходив в школу з судочками, все вимірював по грамах, але просто в сім'ї банально не було там стільки м'яса, скільки мені треба і так далі. Я об'їдався творогом і яйцями.
І, в принципі, я ріс. Тобто я старався дотримуватись харчування, і я досить непогано виглядав, коли мені було шістнадцять-сімнадцять років, зараз додам фотки. На той момент я вже тренувався три-чотири роки. Тобто я прийшов в зал перший раз в чотирнадцять. Ну і до того я ще займався на турніках і брусах, тобто в мене вже була якась база, і я зразу почав розбиратись в харчуванні, просто я їв не ідеально, ну але можна сказати, десь на відсотків п'ятдесят я старався. І в принципі якісь м'язи виросли. Якісь м'язи виросли. Також ми знаємо людей, які практично нічого не їдять, там худі хлопці, але вони йдуть в зал і м'язи в них теж якісь ростуть без потрібного харчування. Тому, в принципі, чи можна набрати якісь м'язи без харчування? Якісь можна. Якісь можна. Я говорю, якщо у вас середня генетика. Якщо ми говоримо про хороший ріст м'язової маси, ну, наприклад, м'язова маса, як в мене зараз, то без правильного харчування я б її набрав ніколи. Мені б не допомогли ні стероїди, нічого. Тому що це все працює в комплексі. Для того, щоб зробити хороші м'язи, треба їсти. Тому, в принципі, важливе і харчування, і тренування. Але якщо поставити таке питання ребром, от що важливіше, то давайте розберемось, чи будуть рости м'язи без тренувань? Логічно, не будуть. Чи будуть рости м'язи без правильного харчування? Якісь будуть, тому що є багато людей, які ходять в зал, погано їдять, і вони щось нарощують. Інше питання в тому, до якого результату ми хочемо дійти, якого результату в м'язах. Тому що якщо не їсти так, як треба, достатньо, в якийсь момент і прогрес в силових зупиниться. Якщо не їсти так, як треба, можеш війти і в перетренованість, тому що просто не будеш відновлюватись. Відповідно, не будеш відновлюватись. А чому? Тому що ти не доїдаєш. Ти не даєш достатньо енергії, ти не даєш достатньо білка для того, щоб будувати м'язи. Тому це питання цікаве, і ви знаєте, я скажу, що, так як і всі, напевно, скажуть, що важливо все. Важливо все. Але грає роль результат. Результат, якого ти хочеш. Тобто, якщо ти хочеш підкачатись трошки як якийсь там середній турнікмен-підліток, ну тоді окей, можеш не слідкувати за харчуванням. Якщо ж ти хочеш набирати хорошу м'язову масу, тим більше натурально ти тренуєшся, це великі зусилля, це великі зусилля і над харчуванням, і над тренуванням, і над відновленням. Це просто потребує часу, тому сказати, от, що більш важливо. З другого боку, якщо ти будеш тренуватись аби як, Ну, наприклад, побачив десь там в Тіктоці, як хтось тренується, ну, просто повторюєш його вправи, абсолютно не вникаючи в це, абсолютно не розуміючи для чого, для чого він це робить, для чого тобі це робити, не відчуваєш свої м'язи, не прогресуєш навантаження, торчиш в залі з такими програмами там три-чотири години, бо ти ще в телефоні сидиш і спілкуєшся з другом. То чи буде ефект з такого? Для когось буде. Ну, тому що є більш обдаровані люди, і для них буде ефект. Але для більшості ефекту не буде, або він буде мінімальний. З іншого боку, якщо ти складаєш грамотну програму, ти вчишся відчувати м'язи, ти знаєш, що треба робити прогресію навантаження, в тебе чітко по вправам побудована програма, а не ти кожне тренування приходиш і о, сьогодні я буду біцепс тут качати спочатку, подивився потім, а потім тріцепс там в блоці, а потім знову біцепс, а потім тріцепс, а я ще мав зробити ноги, ну ноги я сьогодні пропущу, як і минулий раз. Ну тоді, звичайно, хорошого від такого не чекай. Тобто дуже багато людей, навіть зараз в залі, вони думають, що вони, типу, вміють тренуватись. Вміють тренуватись. Вони так думають, тому що є таке, я вже давно ходжу, тому я точно знаю. Але багато людей не розуміють, що можна ходити в зал двадцять п'ять років і залишатись просто на рівні новачка. Тому що ну, не вникати, не вивчати, не знати інформацію, не знати методологію, як це робити правильно. Ну, відповідно, залишатись на тому рівні, хоча прогрес за такий час міг би бути набагато більшим. Тому, в принципі, як тренувальний процес, так і харчування, воно важливе. Наприклад, якщо взяти мене, чи уявляю я, як я качаюся, набираю м'язову масу, там, погано харчуючись або, з іншого боку, погано тренуючись, це важко уявити. Я намагаюсь набрати хоч якісь м'язи кожного року, рік за роком, воно дуже повільно росте. І я правильно харчуюсь, вживаю все, що треба, всі добавки, важко тренуюсь і так не можу, там якісь прирости, вони мінімальні. А на що надіються люди, які погано тренуються, погано харчуються? Я не знаю, на що вони надіються. І останнє, от в кінці все-таки хочу дати відповідь на запитання. Є люди, які, як я сказав тільки що, пишуть мені: Влад, в мене немає коштів, щоб ти мені зробив і харчування, і тренування.
Що ти порадиш мені взяти для себе одне з цього, якщо в мене мета набір м'язової маси? Тобто, якщо б це була мета скинути зайвий жир, то я би порадив однозначно харчування, тому що скидання зайвого жиру – це завжди дефіцит калорій. Все. Як ви його зробите, це вже інша тема. Але тут все просто. Однозначно я би порадив людині, щоб я їй склав план харчування, вона робить все, як я говорю, вона худне, як хоче. Ну, до того моменту, поки їй буде подобатися. Якщо ж це набір м'язової маси, то що важливіше, сказати дуже складно, але все-таки я б теж порадив саме харчування. Тому що я бачу, що багатьох людей з цим проблеми. Мені, до мене звертаються дуже багато хлопців, які там важать, ну це смішно, шістдесят кілограм. Є такі, які важать шістдесят кілограмів, вони вже кілька років тренуються і пишуть мені, що вони ніяк не можуть набрати вагу. Я зразу розумію, що це проблема в харчуванні, тому що ну, вага дуже маленька, і якщо з такою вагою наладити харчування, як мінімум плюс десять за рік можна стати. А люди мені пишуть, що вони там, ну, взагалі нічого не можуть набрати, там, як це часто буває, набрав п'ять кілограм, а потім не поїв пару днів і скинув чотири. Тому все-таки, якщо ми говоримо про набір м'язової маси, що обрати одне з цього, то харчування, тому що для більшості людей вони думають, що ті, які хочуть набрати, що вони їдять багато, їм їсти важко, а по факту вони не набирають потрібних нутрієнтів, харчуються неправильно і тому топчуться на місці. Адже всім відомо, ми це знаємо, що якщо ти хочеш прогресувати, тобі треба створити профіцит калорій. Великий, невеликий – це вже питання зайвого жиру, але ну, бажано його створити, крім рекомпозиції. Рекомпозиція там можна в дефіциті щось набирати. Ну, а більшості людей не виходить набирати в цих всіх худих дрищів хлопців, яким я так само був, я важив п'ятдесят кілограм, коли починав. Це те, що вони мало їдять. І коли я починав, я важив п'ятдесят кілограм, тут будуть фотографії, да, мені тут чотирнадцять, але я вже тут десь два роки качався на турніках і брусах, там, може двадцять разів, тридцять робив на брусах, підтягувався десять-п'ятнадцять, можливо двадцять разів. І я був таким от худим, як на цьому фото. Тобто я тренувався, і м'язи мали рости, але вони не росли, тому що я мало їв. Мені про це ніхто не розказував. Це вже я сам там вирішив накачатись, побачив Філа Хіта, побачив Роні Кольмана. І вже в молодому віці, в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, я постійно читав, дивився все, що можна, тренування, харчування, відновлення, все, що можна. І я зрозумів, що мені треба їсти більше.
І якщо в чотирнадцять я важив п'ятдесят кілограмів, мій ріст, в принципі, не змінився з цього часу абсолютно, бо я вже в чотирнадцять був сто вісімдесят три, то десь в сімнадцять, через три роки, як я вже пішов в качалочку, я важив десь сімдесят шість кілограмів. Тобто, виходить плюс двадцять шість кілограмів десь за три роки. За три, за два-три роки. Тому що я змінив своє харчування, відповідно, тренувався, ну, старався, типу, вивчав, там, радився і так далі. Тому вийшло таке відео. Сподіваюсь, тим, в кого було питання, типу, що важливіше, або тим людям, які нехтують харчуванням, а це майже всі, які дивляться це відео, я впевнений, майже ніхто не харчується добре, окрім професійних бодібілдерів, ну або таких завзятих любителів, яких є дуже мало, тому що це складний шлях, складно їсти по грамам. От складно, складно, ви розумієте, людям складно зважувати їжу. Тобто люди готові топтатись на місці рік за роком, тому що їм складно важити їжу. Добре. Нагадую, друзі, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в Telegram або INSTAGRAM для деталей, там всі посилання є в описі до цього відео. Також нагадую, що якщо у вас є якісь цікаві теми, ви б хотіли побачити від мене цікаві відео на якісь конкретні теми, напишіть розгорнутий коментар під цим відео, я читаю всі коментарі і, можливо, саме ваш коментар буде, в принципі, розкрита ця тема вашого коментаря в наступному відео.